До вашої уваги B M W першої серії в вісімдесят сьомому кузові дві тисячі восьмого року випуску на двохлітровому дизелі та автоматичній коробці передач. Автомобіль дуже економний та динамічний. По кузову, можна сказати, в ідеальному стані, без корозії та дефектів. Була проведена повна поліровка кузову та для захисту нанесене керамічне покриття. На оригінальних шістнадцяти дисках, на зимній новій гумі, до речі, встановлювалася в цьому році. Також в комплекті йдуть вісімнадцяті диски на літній гумі. По автомобілю було проведене повне Т О. З останнього, що було зроблене, заміна мастила в двигуні та коробці. Також заміна тормозних дисків та тормозних колодок. На такій гарній лінзованій оптиці була зроблена поліровка скла та для захисту нанесена захисна плівка, а також в протитуманних фарах. Автомобіль вкладень не потребує. Дуже класно підійде для міського та міжміського використання. Новий власник буде задоволений.